Незабаром курити у ресторанах буде заборонено. З 16 грудня почне діяти закон, за яким мають бути ліквідовані зали для курців у всіх ресторанах та кав'ярнях міста.
Майже в усіх ресторанах ми вже давно заборонили курити. І сказати, що це вплинуло на касові показники, я не можу.
Ресторатори поступово забороняють відвідувачам курити вже зараз, проте роблять це креативно.
Робимо такі спеціальні вивіски, що там куріння в копальні кави може призвести до обвалу шахти, та? Або, наприклад, що там медовуха корисніша за цигарки.
З 1 до 16 грудня у ресторанах та кав'ярнях Львова працюватимуть волонтери.
Ми будемо розносити оці буклетики, також будемо розносити оці наклеєчки, які будуть в кафе, барах, ресторанах.
Нагадаємо, з 16 грудня заборонять курити цигарки, кальяни та електронні сигарети не лише у ресторанах, але й на дитячих майданчиках, зупинках, у підземних переходах. Порушників цього закону обіцяють карати. Курець заплатить штраф щонайменше 51 гривню, найбільше – 175.